Російська армія завдала ракетного удару по Краматорську напередодні ввечері. Снаряди пошкодили будівлю місцевої школи та понад два десятки житлових будинків. Поранення отримав восьмирічний хлопчик. Наразі стан дитини покращився і його готують до виписки із лікарні, повідомив керівник військової адміністрації міста Олександр Гончаренко. Також під російськими обстрілами щоденно перебуває Бахмут.
Тактика ворога вже вивчена нами, нашим підрозділами. Спочатку штурмували в нічний час, зараз, коли похолодало, більше штурмують в денний час. Що стосується застосування артилерії, противник в подальшому продовжує використовувати артилерію, незважаючи ні на сам населений пункт Бахмут, знищуючи живі квартали, авіацію, артилерію.
У Часовому Яру внаслідок російського обстрілу загинула людина, двоє поранені. Снарядами пошкоджено дитсадок, школу, повністю знищено чотири житлові будинки, шістнадцять частково зруйновані, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Правоохоронці документують воєнні злочини росіян. Жителька Лиманщини каже, її сина росіяни розстріляли біля будинку.
Я єдине хочу свого сина поховати. Все.
А он похоронен здесь?
У садку я сама копала яму.
Да, здесь вот за забором.
Все.
За забором похоронен здесь.
п'ятдесят сантиметрів викопала, більш не змогла.
Буряты расстреляли. Наразі ми активно спілкуємося з громадянами, встановлюємо місця стихійного поховання осіб, які загинули під час окупації від ворожих обстрілів. Встановлюємо місця можливого зберігання викрадених речей. Дуже багато людей звертаються з інформацією про крадіжки.
До громад, які залишились без централізованого водопостачання, рятувальники підвозять питну та технічну воду. Напередодні вони доправили близько шістдесяти кубів води у Костянтинівку, Добропілля, Торецьк, Селидове, Часів Яр та Мирноград. Вікторія Алексєєва. Новини на Суспільному. Донбас.